Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я перетворилася на справжню фею. І як у кожної феї в мене є, ні, не чарівна паличка, в мене є чарівний олівець. Фея – справжня чарівниця, все чаклує, як годиться. Олівцем вона взмахне і щось цікавеньке не знайде. А хочете подивитись, як чаклує мій олівець? Давайте його попросимо, щоб він нам начаклував е, якусь е, цікаву гру, в яку ми можемо з вами погратися. А для цього треба сказати: один, два, три, чарівним олівцем змахни. Ого, погляньте, чарівний олівець подарував нам чарівні мішечки. Вони такі чудові, подивіться, різного кольору, синього, рожевого, червоного, зеленого. Давайте з ними трошечки пограємось. Отже, нам потрібні різні крупи. Я взяла квасолю, я взяла макарони, я рис і манка в мене. Спочатку двома руками обстежуємо на дотик, а потім знаходимо також крупу у нашому мішечку. Ось, наприклад, я взяла квасолю, тепер обстежую мішечок. Ні, це не воно. Ось синій мішечок. Ні. Зелений мішечок. Ні. Ось у червоному мішечку у мене лежить квасоля. І я його покладу ряд, поряд з е, квасолею. Наступні у мене макарончики. Шукаємо. Це не те. Ні, це не та крупа. І ось ця крупа. Потім я беру рис і обстежую. Ні, це не та крупа. Ось вона в рожевому мішечку. І залишається у нас манна крупа. Ось ми розібрали всі наші крупи. Дуже добре. А тепер спробуємо пограти ще з вами, але трошечки інакше. Ми будемо досліджувати спочатку крупу, яка лежить у нас у мішечку, а потім цей мішечок покладемо до тарілочки, в якому лежить така крупа. Ось, наприклад, я взяла зелений мішечок і пробую. Тут маленька-маленька крупа в нас якась. Це, мабуть, оце манка, вірно, поклали до манки. Взяла наступний мішечок. Що це в нас? Це макарончики. І поклала до макарончиків. Взяла рожевий. Так, длинненький, маленький. Це буде в нас рис. І останній мішечок, це буде в нас квасоля. Дуже добре. Ось так ми з вами погралися. Сподобалася вам гра від феї? Сподіваюся, що сподобалася. Наступного разу ми з вами ще пограємо. А зараз я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.